Вітаю вас, друзі! Учора Владімір Путін встановив новий світовий рекорд.
Итак, главное событие – послание президента Федеральному собранию. Оглашение стало рекордным по продолжительности. Владимир Путин выступал два часа шесть минут.
Виступ розшукуваного воєнного злочинця Владіміра Путіна був надзвичайно цікавий.
Полагать, что слова сегодняшних американских властей о якобы заинтересованности
Цікавим настільки, що присутні у залі навіть записували за Владіміром Путіним.
аппарата «Посейдон». Эти системы подтвердили свои высокие.
Записували вони, щоправда, не його цитати, а те, скільки разів йому аплодували.
Я записывал, слушал, но параллельно я могу что-то еще делать. Например, сосчитал, сколько раз аплодисментами прерывалось выступление президента. сто шестнадцать раз.
Присутнім настільки сподобалися маразми під час стендапу Владіміра Путіна, що вони попросили іще.
Послание беспрецедентно протяженное, продолжительное, но нужно еще.
Для того, щоби підкреслити, наскільки важливим був виступ Владіміра Путіна, його навіть транслювали у кінотеатрах.
Привычка разжигать по всему миру национальные конфликты стремится не просто сдержать наше развитие, за ответственную и напряженную работу в интересах России.
Щоправда, там, де картинку не робили російські пропагандисти, кінотеатри були абсолютно пусті. Насправді, крізь потоки дичини Владімір Путін дещо важливе усе ж таки сказав. І ми із вами це сьогодні обговоримо, але тільки із тими чудовими людьми, які підписані на мій канал, тому підписуйтесь, тисніть лайк до цього відео і лишайте під ним будь-який коментар. А тепер про цей виступ.
Но я сейчас подчеркну главное. Что сказать? Они
Почав Владімір Путін свій виступ із вже знайомої нам дичини про те, що так звана Росія ні на кого не нападала, так звана Росія – це взагалі голуб миру, це ми самі на них напали, звісно.
не мы начали эту войну на Донбассе. Но, как уже не раз говорил, мы сделаем все, чтобы закончить, решить все задачи специальной военной операции.
До речі, про задачі. Владімір Путін постійно розповідає про денацифікацію України. І учора Такер Карлсон вдарив Владіміра Путіна у спину. Після того, як він взяв у нього інтерв'ю, він сказав, що денацифікація так звана – це одна із найтупіших речей, які він коли-небудь чув.
Continuing the war is denazification.
I thought it was one of the dumbest things I'd ever heard. I didn't understand what it meant.
Denazification?
Не знаю, у чому така раптова причина прозріння Такера Карлсона, чи то йому не заплатили, чи може йому дійсно інтерв'ю не сподобалось.
В тысяча шестьсот пятьдесят четвёртом году австрийский генеральный штаб начал развал Советского Союза. Все, документы у нас в архивах есть. Да, а вот перед Первой мировой войной князь Владимир на машине поехал просто в путешествие в Варшаву.
Після отого інтерв'ю Такер Карлсон казав, що йому напевно треба буде рік, аби подумати про те, що Владімір Путін сказав, але вистачило трохи більше тижня. Тепер він каже, це була якась несправжня розмова.
I mean, I have a lot of thoughts on this. I don't, I hate that whole conversation because it's, it's not real. It's just ad hominem. It's a way of associating someone with an evil regime that doesn't exist anymore.
Ну а поки Такер Карлсон бив Владіміра Путіна у спину, той продовжував свій стендап і сказав, що російські командири бережуть російських солдатів.
Выросла, прошла закалку целая плеяда талантливых командиров, которые берегут людей.
І з цим просто неможливо сперечатися, хоча б тому, що із поїхавшими сперечатися сенсу немає.
Я была в шоке, сколько же наших ребят там полегло за эту промзону. Там драка была за каждый метр.
Из двухсот двух тысяч трёхсот единиц живой силы осталось чуть больше тридцати человек.
Втрату росіян традиційно немає, російські командири бережуть російських солдатів, і саме тому так звана Росія постійно тягне до себе нелегальних мігрантів, і саме тому Владімір Путін учора наказав бабам рожать.
В горизонте ближайших шести лет мы должны добиться устойчивого роста рождаемости.
І, власне, баби одразу послухали Владіміра Путіна та почали виконувати.
Кстати, про нацпроект «Семья». Мне вот муж уже написал: идем за третьим ребенком.
Окремо у своєму виступі Владімір Путін підкреслив, що російські солдати – це найкращі, найчесніші, найдобріші люди у світі і просто таки янголи на землі.
Это они, наши воины, создают сегодня абсолютно необходимые условия для будущего страны и для ее развития.
Саме вони, оці російські герої, і будуть будувати майбутню так звану Росію. Якось, наприклад, оцей герой так званої Росії, який спершу зустрівся із Владіміром Путіним, а потім вбив дівчину. Взагалі, подібні історії на так званій Росії трапляються регулярно. Якось, наприклад, вагнерівець повернувся з війни і живцем спалив двох жінок. Потім іще один герой так званої Росії повернувся додому і вбив свого батька через корм для скота. Або ось іще один герой так званої Росії вбив найкращу вчительку так званої Росії. І далі таких випадків ставатиме тільки більше і більше. Росіяни і далі усе більше вбиватимуть росіян. Це дійсно те, чим варто пишатися.
Сердце наполняется гордостью за наших людей, за наш народ и за конкретно этих людей. Низкий вам поклон, ребята.
Також учора Владімір Путін підтвердив, що так звана Росія застосовувала проти України ракети «Циркон». Я про це робив окремий випуск.
Также в бою уже применялся и ударный гиперзвуковой комплекс морского базирования «Циркон»,
Було це на початку лютого цього року, і тоді так звана Росія своєю новою ракетою вдарила по Києву, а точніше по тротуару. Заперечив Владімір Путін також і заяви багатьох європейських політиків про те, що так звана Росія може напасти іще на одну або декілька країн.
что Россия якобы намеревается напасть на Европу. Ну просто мы же с вами понимаем, это несут бред просто какой-то. В
Звісно, так звана Росія, якщо обіцяє на когось не нападати, то вона потім і не нападає. І те, що Владімір Путін періодично погрожує Польщі або країнам Балтії, це нічого не означає. Та й точно так звана Росія не буде відправляти ядерну зброю у космос.
последнее время все чаще звучат голословные обвинения, например, в адрес России, что мы якобы собираемся разместить ядерное оружие в космосе. Подобные вбросы, а это не что иное, как вбросы,
Якісь дуже погані, безвідповідальні люди хочуть нашкодити так званій Росії і займаються оцими вкидами про ядерну зброю так званої Росії у космосі. Серед них є навіть Шойгу.
То, значит, размещение ядерного оружия в космосе, то угроза тому, то угроза этому. Сегодня ясно, четко отвечено. У нас это есть, и это должно представлять для вас не просто угрозу.
Але ви що, це точно не погрози. Так звана Росія нікому не загрожує. Владімір Путін якраз про це і сказав, після чого перейшов до ядерних погроз.
они должны, в конце концов, понимать, что у нас тоже есть оружие, да знают об этом, сейчас только я сказал, тоже есть оружие, которое может поражать цели на их территории. Все это реально грозит конфликтом с использованием ядерного оружия, а значит, уничтожением цивилизации. Они чего, этого не понимают, что ли?
Для того, аби усі переконалися, що це точно не погрози, Владімір Путін вирішив свої непогрози іще повторити.
Войска, поставленные первые серийные тяжелые баллистические ракеты «Сармат», в состоянии полной готовности к гарантированному применению находятся стратегические ядерные силы.
Не можна сказати, що цього разу ми від Владіміра Путіна почули щось аж дуже принципово нове, але в цілому погроз нашим партнерам було більше і більше, і цілком очевидно, що дід остаточно поїхав і планує потім справді розв'язати іще не одну війну. Головне, аби ці меседжі дуже чітко почули за океаном у Сполучених Штатах Америки, де досі не проголосували за виділення Україні збройної допомоги. До речі, про допомогу Майк Джонсон вже не каже нічого про кордон, каже, що спершу проголосують за фінансування уряду, а потім обов'язково перейдуть до питання фінансування допомоги для України.
twenty-three uh, leaders of Parliament of Europe, uh, they calling on you to Pass aid to Ukraine. Do you have any answer to them?
The, the House is looking at all available options right now, and we'll, we'll get, um, we'll address that as soon as the government responds.
Я думаю, цей гімнюк бреше, і він і далі буде блокувати допомогу для України. У такому разі Палата представників може проголосувати за допомогу для України, тільки якщо почне процедуру імпічмента щодо Майка Джонсона, і тоді зможе винести це питання на голосування в обхід нього. Побачимо. А тим часом є деякі хороші новини. Ті тепловізійні дрони, на які ви давали свої кошти, коли ми із Лачином оголосили збір, вже активно працюють на фронті. На лівобережжі Херсонщини воїнами одинадцятої бригади Національної гвардії України було знищено російського монстра Франкенштейна М Т Л Б із корабельною зенітною установкою. Внаслідок ударів теплими дронами було пошкоджено також іншу техніку і знищено іще склад із боєприпасами. Окрему подяку я хочу висловити також і Олегу Царьову за те, що він позитивно вплинув на наші збори на дрони камікадзе, заявивши ось оце.
Но если мы спасем даже сто или тысячу жизней на фронте, из-за того, что какой-то представитель среднего бизнеса на Украине не перечислит деньги на беспилотники, эту работу надо проводить.
Завдяки виступу Олега Царьова вдалося оплатити іще двісті F P V, які будуть знищувати російських солдатів.
Бажаю здоров'я! Дякую спільноті Стерненка за надання підрозділу «Шадов» двохсот дронів «Камікадзе» та подяка Олегу Царьову за підтримку збору на дронів. Слава Україні!
Героям слава! Продовжуйте й надалі максимально допомагати силам оборони України, не тільки щоби знищувати російських окупантів, а й для того, щоби Олег Царьов, якщо його не ліквідують, мав нагоду сам застрелитися.